Страва вийшла дуже ароматна і дуже смачна. Я вже попробувала. Надзвичайно м'якусеньке соковите м'ясо. Яблучко ароматне, смачне, гостренька капуста завдяки червоному пекучому перцю. Одним словом, обов'язково приготуйте та смакуйте. На вершковому маслі та рослинній олії до золотистості обсмажую нарізану цибулю. Додаю натерту моркву, перемішую, готую до трьох хвилин. Кількість та пропорції продуктів за вашим смаком. Додаю томатну пасту, чорний мелений перець, лаврове листя, сушений кріп, зернятка з парасолю кропу, солю, вливаю невелику кількість води, перемішую, готую до двох хвилин. Досить крупно нарізала одну головку капусти. До капусти перекладаю засмажку і все добре перемішую. Відставляю в сторону. На вершковому маслі до рум'яної скоринки обсмажую на великому вогні курячі гомілки. На дно форми для запікання викладаю капусту з засмажкою, вялений чорнослив, шматочки пекучого червоного перцю та цілі свіжі помідорки чері. Зверху викладаю помиті цілі яблука та обсмажені на вершковому маслі гомілки. Присолюю. Зверху знову покриваю все капустою, додаю вялений чорнослив та пекучий червоний перець. Форму накриваю кришкою. Така форма, як у мене, ставиться в нерозігріту духовку. Ця страва має готуватися при температурі сто вісімдесят градусів. З моменту закипання буде готуватися орієнтовно сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Ви ж орієнтуйтеся на особливості вашої духовки. Вау! Аромат на всю кухню!